Алоха, шановні підписники та гості мого каналу. На зв'язку S.E.T. І зараз я вам хочу показати одне досить цікаве місце, яке знаходиться на Янтарі. Аграрний цех. Перед початком ви знаєте, що робити. Поїхали. Деякі з глядачів е, мені пишуть у коментарях: а навіщо це рвати, вибачте, дупу заради якогось там мотлоху чи тієї флешки якоїсь, яка майже не потрібна? А я кажу, так саме в тому і весь кайф. Пригоди. Пригоди. І сам процес. Сам процес. Ось що головне. Отже, якщо ми зайдемо зі східної сторони, ось сюди, ми побачимо тут багато-багато аномалій. Проходимо сюди і бачимо тут багато всього розкидано, але щось тут не так. Полтергейст. Полтергейст та ще й електричний. І розумієте, справа вся в тому, що ви його так просто не знайдете. Треба до нього ще дістатися. Тому дивіться, бажано, щоб у вас не було перевантаження, тому що вам треба постійно бігати. Також на готові болт. <laughs> І швиденько забігаєте сюди, потім по сходах сюди. Попутньо лікуєтеся. Кидаємо болт. Ще кидаємо болт. Стрибаємо. І ще кидаємо болт. Ой, не те натиснув. Треба енергетик. І ось таким чином йдемо ось сюди. До речі, тут можна забрати дещо зі сховків. І ще останнє. І у нас тут лежить деякий шукач пригод. І біля нього лежить ключ. Забираємо. Далі виходимо із цього цеху.
І біжимо направо. Ще направо. Не забуваємо про енергетики. І у нас тут ще якийсь ворог. Заходимо ось у цю будівлю з розписом. Праворуч. Тепер трохи ліворуч. І в нас тут є сходи, які були закриті. Підмикаємо. Піднімаємося на самий верх. Ось сюди. Так. Проходимо ось оцей коридорчик і направо. І тут ми бачимо пожежні сходи. Трохи спускаємося нижче. І нам треба ось сюди запригнути, тому що там вікно. Запригуємо. Присідаємо. І тут у нас зустрічає фюрер. Ось. І тут у нас є такий ще один шукач пригод. І десь тут повинен бути... Ага, а ось і ключ. Але зазвичай він лежить ось на цій тумбі. Ну, це просто фюрер його скинув. Тепер ви можете нормально вибратися з цієї кімнати. Відчиняємо тут. О. І головне ось ці. Ось так. Підімкнули. І тепер у нас з'явився доступ через ось цей перешийок до уламок. Обережно. Ой, десь ще кровосос наспавнився. Відкриваємо ось ось ці двері. І нас тут вже очікує полтергейст. Довго не баримося. А, бачите, там був замок. Ото його ламаєте. Тепер обходите це місце і можете його вже... Е-е- От живуча потвора. О, дорогенький. Хе-хе-хе, привіт. Отже, після того, як ви його завалили, можете тут полутатися, до речі. Те, що є корисне. Але головне тут інше. Тут ще один бідолага. І біля нього лежить ключик. Забираємо. Далі після цього ми виходимо і ліворуч бачимо тут сходи. Піднімаємося нагору і впираємося в двері. І ось нам був для чого потрібен ключ. Підмикаємо.
І ми опинюємося на даху. До речі, не забудьте, хто колекціонує. Хе-хе. Нон-стоп лімітований. І обережно зістрибуємо, ага, ось сюди. Тепер сюди. Тут, як бачите, також уламочки. От. Тут аномалія, яка досить легко чіпляє. І ось наша винагорода. Броня долгу. Також поблизу тут є деякий рандомний лут. Тепер дивіться, нам треба якось злізти донизу. І донизу можна злізти ось-ось в цьому місці. Там є трамплін. Але над ним є аномалія, яка нас одразу сплющить. <laughs> Тому кидаємо болта і одразу стрибаємо. Ось так. Ха-ха-ха. Ай. Не хотів я вам казати, <laughs> просто щоб вам цікавіше було. Але можна це зробити <laughs> трохи швидше. Дивіться, після того, як ми відкрили оцю решітку до ось цих сходин, піднялися нагору і не поспішаєте ви йти на пожежну, так, на пожежні сходи. А ось тут є вікно. До речі, воно чомусь уже розбите. І із присяді застрибуємо сюди і таким чином з першого разу може не вийти. Тому збереження робіть. І ось так стрибком <laughs> хе-хе, ми потрапляємо на це саме місце. Тобто можна навіть не возитися з бюрером і з полтергейстом. І ще, до речі, тут купа мотлоху, як кажуть. Якщо походити, тут можна багато-багато чого налутати. Дивіться. Ось навіть в цій кімнаті є сейф. Також з рандомним лутом. Ось, і на другому поверсі тут також можна багато чого знайти. Так, багато хто скаже, що лут такий собі. Але, розумієте, Ця фішка не в тому, як я вже казав, а саме в пригодах. Пригодах. Ось в чому фішка. Адже це задоволення, розумієте? Тим паче, що це сталкер. А сталкери завжди щось шукають. <laughs> Особливо собі пригод на одне місце. Ну добре, хто не знав, чи просто вам сподобалося, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. І зустрінемося наступного разу. Бувайте!